Мої хороші, доброго вечора. І що, сьогодні я хочу просте блюдо. Я просто хочу корейську морковку. Але я дуже хочу її смачну-смачну. Не таку, як всі роблять. Тому що я її обожнюю. Морква тут дуже гарна, солоденька. Мені треба цибулину, мені треба кілограм моркви і мені треба трішечки чесничку. Зараз ми будемо готувати по моєму рецепту. Ось так, мої дорогенькі, морквочку я люблю, щоб вона була крута. Я все люблю. Або дуже добре, або ніяке. <laughs> Ось так. Отака в мене є терочка. Колись з Китаю привезла, це мої підписники рекламували, але не взяла їх на продажу, бо вони дуже дорогі, але вони дуже круті. І я хочу, щоб моя корейська морква була такими довгими стрічечками, як, знаєте, як лапша. Ось так. Довгими-довгими. О, ось так. Морква готова. Ось кілограм моркви. Моркву ми змололи. Тепер 3 ложки солі. Не бійтеся. 2 і 3. Тепер ми отак зробимо. І тут дуже важливо, я ніколи не знала, думала, що це так її зм'яти, щоби пішов сок. І той весь сок нам треба просто отак добре залишити, щоби морква пустила сік. І знаєте що, мої хороші? То все треба вилити. Отой сік, що з неї буде, треба віджати і викинути. До сих пір, коли я робила моркву по-корейськи, виявляється, так треба було робити, не лишати в тому сокові. Залишаємо. А тепер ми велику ось таку цибулину ріжемо пополам і дрібнесенько нарізаємо.
Дрібнесенько. Тепер кладемо на пательню на газ, даємо олії. І що тут саме важливо? Олію десь 50 грамів, може навіть і 100. Тут олії треба багато. Так, запалюємо газ. А тим часом повністю процідимо нашу моркву. Ось я навіть покладу на такий от друшлачок, щоб весь сік з моркви зцідити. Він нам тут не потрібен. Ось так. Стіжимо і ще добре-добре стіжуємо, щоб він залишився у нас тут, щоб сухенька морквочка була сухенька. Наша пательня підігрілася. Тепер цибульку кидаємо в нашу пательню. І її треба піджарити дуже-дуже добре. Не чуть-чуть, як ми це робимо завжди, а трошечки сильніше, щоб вона до золотистого кольору піджарилася. А тим часом сюди у нашу моркву тремо два зубки великих чеснику. Є один і два. І так, мої хороші, це саме той випадок, коли цибуля має бути добре піджарена. Нехай вона ще жариться, а ми з вами додаємо суміш перців обільно, саме потерти, щоб він свіжий був. Це важливо. Не тертий уже, а зробіть це млинком самі. Добре-добре перцю потерти. Бачите, наша цибулька ще піджарюється. Це саме той спосіб, щоб було якнайкраще. І ще даю перцю, ще дивіться перцю. Не шкодуєте. Перчику саме сюди в цибульку і дві коріандр, і дві ложечки меленого коріандру.
Саме, щоб ця цибулька віддала. Ух, пішов запах. Саме цибулька повинна віддати ось цей запах. Я тепер духовку виключу і працюємо далі. Олійка є, духовка все у нас доходить, так? І тепер оцю гарячу олійку сюди на чесничок, який ми натерли, і на морквочку. Саме, щоб ця гаряча цибулька з олійкою доготувала нашу морковочку і наш чесничок. Тепер є, все, доготувала. Що ми далі робимо? Ми даємо яблучного оцету. Люблю яблучний. І так, ну, десь 3 ложечки. Раз, два, три. Ось так. Думаю, що буде достатньо. І фішка нашої моркви по-корейськи. Ще одна фішечка – це соєвий соус. У мене натуральний, прямо з Китаю, а ви вже який маєте. І теж 3 ложечки. Думаю, що буде добре. І це все перемішуємо. І ще, мої хороші, я забула дати 2 ложечки цукру, тому що наша морква по-корейськи, чим вона смачна? Смачна, що тут є сіль, цукру, соєвий соус. Я ще би додала соєвого соусу, дати от ізюмінки такої. Наша морква по-корейськи вже готова. Фішка її в тому, що ви можете вже її їсти. Вона дуже смачна. Викладаємо в контейнер скляний і тримаємо в холодильнику. Але повірте мені, що украсити ви ще її зеленню і довго вона вам не застоїться. А я вам цього <laughs> бажаю, що вона довго у вас не стояла. Па-па, мої хороші, всього найкращого. З вами була пані Марина. Обов'язково поділіться, якщо вам сподобалося.